Попав в аварію, я дізналася, що я вагітна.
Ти героїня просто.
Він пішов в військкомат, і йому якби сказали, що він не годен, і навіть дали йому справку на виїзд. У нього тепер є американський паспорт.
Знайти лікарню, лікаря, де народжувати, як взагалі все це робити, страхування і так далі.
Гру-, грудь, звісно, тобі не ставлять.
Бачила, що пологи в тебе були досить такі тривалі.
Дуже серйозні в нього травми були і головного мозку. Перші три дні дуже багато смертей, бо вони помирають уві сні.
Чи взагалі ти плануєш повернутися до кар'єри?
То, точно я не зможу стати просто, як би сильно я не любила Україну, помирати я не хочу.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Alternative View, з вами Валентина, і сьогодні у нас буде досить таке цікаве інтерв'ю. Сьогодні поспілкуємось із Лізою Крутіковою. Вона повітряна гімнастка, а також учасниця таких проєктів, як «Холостяк» і «Україна має талант».
Вона підкорювала серце холостяка.
Привіт! <laughs> Я тебе знаю. Я дивилась.
Але двадцять третього жовтня.
Сьогодні говоритимемо з нею про роди в США. Тому буде цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Поїхали! Ліза, привіт!
Привіт!
Дуже рада знайомству особисто і рада, що ти погодилась дати це інтерв'ю сьогодні.
Дякую, дякую, я теж рада тебе бачити. <laughs> Сподіваюся, вийде і мене не, не відволікуть.
Дивись, я знаю, що ти зараз в Америці і в тебе є маленька дитина.
A few moments later.
У вас маленька дитина, да?
Да, три місяці.
Розкажи, будь ласка, як ти загалом потрапила до Америки, в якому штаті зараз ти живеш, і яке місто?
Е, я взагалі потрапила із-за того, що Костя попав в аварію буквально за три дні до того, як я дізналася, що я вагітна. І у нас просто не було <laughs> іншого виходу. Тобто ми не збиралися взагалі їхати з України. Але то, що він потрапив в аварію, дуже серйозні в нього травми були і головного мозку, у нього там і черепна травма була, коротше, переломи і ноги. То йому, він пішов в військкомат, і йому якби сказали, що він не годен, і навіть дали йому справку на виїзд, і ось так от ми виїхали. А я ще дізналася, що вагітна буквально через три дні, як він потрапив в аварію. Ми такі, ну, якщо ти вже, типу, поламаний, я з дитиною, давай, типу, їхати десь в безпечніше місце народжувати. Ось так ми вирішили дуже швидко, ми отак просто вирішили і зібралися.
А, я зрозуміла. Дивись, в принципі, країн дуже багато. Чому саме Америка? Чому ви обрали Америку для переїзду?
Ну, я не знаю, це, мабуть, навіяно фільмами. Просто багато хто хоче їхати в Америку і багато хто їде саме народжувати, витрачає на це дуже великі гроші і все інше, але зараз для українців усі двері були відкриті.
І ми вирішили, чому ні, якщо це дуже легко зараз. Може, може так і тре-, може це все трапилось для того, щоб ми це зробили саме там. А ось, і ми вирішили прям так <laughs> дьорнути далеко вже. Ну, якщо є можливість, знаєш. Да, ми зараз знаходимося в Север, в Норт-Каролайна і живемо в Шарлотті. Ось, це такий дуже, це, це місто зараз дуже-дуже так розвивається, тут багато прибуває постійно людей нових, ростуть ціни. Коротше, такий дуже крутий город зараз стає, все краще і краще.
І я так зрозуміла, ви приїхали по програмі U four U, правильно?
Так, так.
А як взагалі враження від Америки? Чи пер-, вперше ти в Америці, чи була ще вже раніше?
Я була вже в Америці, я працювала тут рік у дві тисячі шістнадцятому році, мені було двадцять. Ось, тоді я працювала в Америці, і мені сподобалась Америка, але не було такого, щоб я прям хотіла лишитися. І просто Костя ніколи не був, і ми щось, я не знаю, вирішили, що так треба. От, не прям... І от зараз я тут знаходжусь, я не скажу, що це е, країна моїх мрій, і мені тут класно, я хочу тут залишитись. Ні. Ми дали якби можливість Дені, в нього тепер є американський паспорт, з ним буде простіше жити взагалі в цьому світі, я знаю це на сто відсотків. Вот. Е, а ми, знаєш, ми просто тут потусимо, і думаю, я сподіваюся, що ненадовго і поїдемо, війна закінчиться, і ми поїдемо, бо я б не хотіла тут залишитись, звісно.
Е, виходить, коли ви прилетіли, на якому місяці вагітності ти була або на якому тижні?
Да, я була десь на четвертому місяці чи п'ятому, п'ятому, думаю, місяці вагітності, да, десь п'ятий, четвертий, щось між цим був.
Окей. Е, виходить, ти прилетіла вагітна і, відповідно, тобі відразу ж, е, потрібно було знайти лікарню, лікаря, де народжувати, як взагалі все це робити, страхування і так далі. Давай по порядку розберемось, як ти шукала лікаря, як оформлювала страхування.
З самого початку треба було всі документи нам зробити, тобто, що ми тут легально, що у нас є там всі там сі сі ен і всі такі найважливіші документи. Ми на це витратили десь півтори місяці, і тільки після цього я вже з усім цим документами, що я тут легально і все добре, записалася до свого першого, як то, сімейний лікар, кажуть у нас. Ось, і він вже направив мене до гінеколога, ось, бо я вагітна і все. Я е, порадилася просто з сім'єю спонсорів, у якої ми на той час жили, і вона мені порадила ту клініку, того лікаря, ось вона мене направила, всюди відвезла, я майже нічого не робила. Ну, якби я сама не обирала. І мені досталась дуже крута жінка, яка сама була в положенні, і вона мене приймала роди на п'яту, вона була на п'ятому місяці вагітності.
Да, да, так що, ну, все за мене вирішили хто, як е, спонсори. Ну, я просто приїхала, ну, це насправді дуже легко, ти обираєш сам клініку, якою ти хочеш е, е, народжувати, сам обираєш тут, тут, що найближче до тебе, або куди тобі зручніше їхати. І сам обираєш серед лікарів, тобто список, є додаток, список лікарів, і ти просто, о, я хочу до цієї, в неї там награди, вона там суперова, стільки там років працює, от я хочу до неї. Ось. Це дуже легко тут робиться.
Але я знаю, що лікарі, вони приймають, ну, певні лікарі приймають певні види страхування. Тобто, як е, у тебе було? Ти спочатку, спочатку ти знайшла лікаря, а потім вже оформила страхування, і як ти оформила страхування, і чи воно було безкоштовне чи платне?
Страхування в мене було безкоштовно. По U four U програмі вони дають українцям Medicaid. Це дуже гарне страхування, яке покриває майже все, там вплоть до зуби, навіть якщо в тебе пломба чи що ще є. Грудь, звісно, тобі не ставлять, але якщо в тебе якісь є, <laughs> да, то воно відразу покриває усе. Тобто я на ну, ноль копійок заплатила за свої пологи. Взагалі ноль просто. Да, і е, його дуже багато де приймають, майже всюди. І Novant Health – це одна з таких дуже е, корпорацій великих, вони всюди є, в кожному місті, багато в кожному районі цих клінік. Е, ось, то вони приймають цей Medicaid, і мені було нескладно просто в найближчому до мене клініці знайти там собі, приїхати, сказати, я буду вас народжувати. Вони такі, о, добре, там, як будуть перейми, приходьте. <laughs> Ось, і це від мене було, нам їхати, да, нам їхати сім хвилин було від дому до клініки. Ось.
Дуже зручно. Я слідкую за твоїм інстаграмом і бачила, що пологи в тебе були досить такі тривалі. Розкажи, будь ласка, детальніше, як все відбувалося і як пройшли твої пологи.
Так, я взагалі була настроєна на дуже швидкі пологи, бо мене мама там казала три години і все там, на, сестри там, та, все дуже швидко, все нормально, впораєшся, ніхто там нічого не, не колов собі, ніяких обезболів. Я була так настроєна, але на дев'ятнадцяту годину серйозних перейм, коли було вже тяжко думати, мене просто було настільки боляче, що я готова була вигибати ті бильця на кроваті в палаті. Я просто вже, ну, на коліна падала, бо мені, ну, я вже не могла цю біль терпіти. І вже на дев'ятнадцяту годину, коли я просто почала ревіти, я вилізла з ванни, я була на фітболі в ванні, приїхала. Костю вирубило просто від стресу. Він сказав, мені треба п'ять хвилин поспати, бо я зараз тут рухну. Я кажу, йди, я залишилася сама в ванні. Я пробула, не знаю, скільки там, мені здавалась вічність, я просто вийшла зі сльозами В переривах між переймами виповзла з тої ванни і сказала: будь ласка, я не можу, типу, давай колоти епідуралку. І ось так ми покликали лікар, лікарів, і мені на дев'ятнадцяту годину перейм все ж таки вкололи, я нарешті поспала. Я дво, дві ночі, виходить, не спала, я нарешті вже легла і поспала там півтори години, щось таке, <laughs> коли мені вкололи. Да, було дуже складно, дуже боляче, я була просто в шоці, я б не була готова до такої. Ну, якби, якби вони, ну, там, десять годин, я ще, бачиш, витримала, але коли вже двадцята година йшла, я вже поняла, що я вже не можу.
Тобто загалом твої пологи тривали двадцять годин, правильно?
Ні, на двадцять шосту годину я народила.
Вау! Добу! Ти героїня просто!
Я хоч поспала трошки перед цим. Ну, не було в мене сил взагалі, я не знаю, як, як би я це зробила без епідуралки. Мені здається, я б там вирубилась просто від болю вже.
Я знаю, що чоловік був поряд з тобою, а чи була поряд мама, бо я знаю, що мама твоя приїжджала також.
Маму не пустили, сказали тільки одна людина, щоб не було кіпушу. В Америці тільки одну людину пускають, або це мама, або Костя. Було зрозуміло, що я <laughs> захочу, щоб був Костя. Да, бо він такий більш спокійніший, мама в мене кипішна. Ось, ну і взагалі хочеться його поряд відчувати. І мама залишилась вдома і названювала нам кожну годину, ну що, ну що. <laughs> Ось, да. Так що мама приїхала вже на нас, я ночі, в час годину ночі народила, і мама вже на наступний ранок вже Костя її привіз. Ось, так що Костя був зі мною, не спав весь цей час <laughs> теж.
Мабуть, чоловік дещо <clears throat> в шоці, так, від процесу.
Він в мене такий спокійний, він навіть не показував, він такий, ти молодчинка, ти впораєшся, там це, але я, я піду посплю, бо я зараз від шоку вирублюсь. <laughs> Да, ні, ну, він був супер спокійний, він мене ніколи не, не панікує, дякую йому за це, було все добре, він підтримав мене скільки міг, ось, і за руку тримав, коли я вже спала, то він вже не спав, мене просто гладив. Він завжди був поряд, і все, і під час пологів теж, тобто там в Америці навіть нічим тебе не накривають, немає цих палаток, типу все так, як ти лежиш на кроваті, все, роздвинув ці штуки, тут лікар, тут там медсестри, і тут стоїть Костя просто збоку, нічого не накривається, ось так це відбувалося, він був поруч.
Але ви оговорювали наперед, що Костя піде з тобою, чи це вийшло якось спонтанно, хотів він, чи не хотів?
Ні, ми говорили про це, він сказав, вже ж я буду, типа, обов'язково. Я сказала, ну, я не очікувала іншої відповіді, бо <laughs> отут би був Що я сама буду це страждати, ні, по-любому. Ну, якби це було зрозуміло, і ми це просто озвучили. І, да. Він, звісно, туди прям, знаєш, не заглядав, і там е, тримав мене за руку, там витирав мені пота. Е, і <laughs> там було смішно, звісно, момент, коли вона каже, пуповину будете різати? Він такий,
Оце так несподіванка.
що? Він каже, я цей стрес ледь пережив, каже, яка ще пуповина? Я кажу, і вона така, та ні, ви не поняли, вона ж це на, на англійській, це дуже крутий момент для вас з дитиною, для вас з мамою. І він такий, начебто вже потягнувся, я кажу, Костя, не треба, якщо ти не хочеш, не буду. Він каже, можна я не буду? <laughs> Да, і вона сама це зробила.
Вже хотіли по повній привлікти чоловіка.
Піддався, піддався емоціям.
Ну так, дійсно, пологи були складні, і ти молодчина, героїня просто. А, я хотіла ще запитати, от ти ходила на прийоми в Америці, ти народжувала в Америці, в США. А, які, можливо, речі якісь є, які тебе вразили, які тотально відрізняються від українських лікарень, або е, якісь такі моменти обслуговування в лікарні, сервіси, як, як тобі враження і що вразило, можливо?
Е, ну, я не народжувала в Україні, а, тому складно якби порівняти, але лікарні, звісно, ну, нові, вони чисті, там все суперобладнано, там навіть є окремий, там в палаті в тебе окреме місце для людини, яка з тобою там народжує, для когось там в нього спальне місце, типу для тебе. Ця кровать, ти на неї народжуєш, на, на ній же там і спиш, на ній чекаєш пологів, тобто перед тобою теле, це, ну, телек, там в тебе в джак, ванні джакузі, якщо тобі дуже боляче, фітболи, тобто все ходить, все так міняється. Тобі приносять три рази на день меню, де ти обираєш до такого списку, не то, що там одне перше, одне друге, там можна і компот, да? Там ось такий, ось таке меню, ти можеш мені там тут два бургера, мені тут суп і томатний суп, і такий суп, ну, тобто, поняла, ми взагалі там були, ну, нормально, нам було супер, і Кості теж замовляв, і вона просто ходить, я вже думаю, ми ж тільки поїли, вона знов прийшла, знаєш, з цим меню. Е, все було супер, і вони, ну, якби, не знаю, єдине, що от мене дуже спугало, це коли вони раз зайшли до пологів і спитали, чи напиш, на, записали ми завіщання, як це буде по-українськи?
Заповіт?
Да, заповіт, чи написала я заповіт. <laughs> Я, я кажу, треба було. Вони кажуть, ну зазвичай, ну, ну, всі американці пишуть. Я кажу, ні, я не збираюсь, дякую. Не збираюсь помирати сьогодні. Да. І по-друге, коли вони, хтось з медсестр, вони постійно там ходять, щось питають, щось перевіряють, слухають тебе. І там одна з них сказала, типу, що там дитині зазвичай новороджені, там в перші три дні дуже багато смертей, бо вони помирають уві сні. Не знаю, навіщо вона мені це сказала. Да, але мені після цього було...
Була така дуже да, страшна історія, коли я зранку прокинулася і біжала до Дені, бо мені здалося, що він в кроватці синенький лежить, а вони просто, ну якби, коли очі закривають, у них дійсно тут такі сині кола, і, і, і це нормально, типу, мені здалося, що він синій, бо я себе накрутила. Ось. А так все супер, лікарня супер, вони довго тебе не тримають, ми там були дві ночі, ніч, яку народжували, наступну, і нас відпустили. І все, типу, ну, там, все тобі дають. Я взагалі, ну, не, нема до чого прикопатися.
Я зрозуміла. Ти згадала про меню. Е, цікаво, в Америці є, так як в Україні там дієта, нічого червоного, е, сині супи, там, е, я не знаю, ніяких алергенів. Чи є таке в Америці?
Ні, я ж кажу, ми їли бургери, томатні супи, е, тортики. Ну, як я скажу, що усе таке не дуже солене, не дуже таке має яскравий смак, але соуси, якщо ти попросиш, вони тобі принесуть і барбекю, і кетчупи, який хочеш. Тобто, е, ну, було меню таке обширне, морозиво можна було замовити, але все таке, типу, не дуже пересолене, не дуже в приправах. Тобто томатний суп, він такий не гострий, знаєш, з перчинкою, такий, ну, томатний суп. Ось, але і бургери ми їли, і там, і блінчики ми їли з шоколадом, з бананом. Тобто було, було все, і нема в них такого, вони взагалі не притримуються нічого, ніяких дієт. І кажуть, обов'язково настоюють на те, щоб мама годуюча їла все, але потрошку. Типу, якщо вводила фрукти, то їла, бачила, що все добре, тоді вже якби можна більше. Але їла обов'язково все.
Я розумію, окей. Е, Ліза, ти професійна гімнастка. І, і, звичайно, під час пологів тобі було, мабуть, важкувато тримати себе в формі. Як е, відбувається зараз твоє відновлення після пологів як гімнастки?
Дуже складно мені, насправді, я ніколи себе не відчула настільки тяжкою, і навіть вперше в житті я в повітрі відчуваю страх впасти і не підіймаюсь високо, да, знаходжусь біля полу, в мене такого не було. Е, ну, складно, бо я була і переламаними руками, і операції в мене були на ногах, я довго не, ну, не працювала, але щоб настільки тіло вийшло з ладу, в мене не було. І дається дуже складно, але е, все одно я відчуваю з кожним тренуванням, що легше, легше, легше трошки стає, хоч на трошки, але легше, і це надає таку, знаєш, силу йти далі і не здаватися.
Супер. Ну, з маленькою дитиною я розумію, що складно, складно буде з кар'єрою, і це постійно твоя присутність, якщо ти плануєш годувати груддю там, до року чи до двох, як деякі мами.
Е, як ти плануєш поєднувати це з кар'єрою, чи взагалі ти плануєш повернутися до кар'єри?
От тільки вчора ми з Костю лежали, лежали в ванні і розмовляли про це <laughs> дуже грустно. Я не знаю, якщо чесно. Я кажу, я не знаю, як я це буду робити. Він каже, ну мені здається, тобі прийдеться обрати або сім'я, або, ну, якби кар'єра, або поїхати, наприклад, кудись там на контракт в іншу країну, потім в іншу і в іншу там поміняти за рік дві країни. Ти можеш, навіть ти можеш забрати сина, але я ж не буду за тобою кататися весь час. Мені треба будувати якийсь бізнес, мені, я не можу просто кататися за тобою і жити за твої гроші. Тобто мені, ну, мені потрібно десь осісти і щось робити, типу, а не, ну, знаєш, не змінювати постійно роботи, все таке. Я його чудово розумію, я з ним згодна. Як це буде, я не знаю. У мене підписаний контракт на наступну зиму е- вже, е- але він недовгий. І я вже думаю, може якісь недовгі брати місяць, знаєш, там як в відпустку з'їздити, типу, на місяць на контракт, там, на два, ну не на рік, не брати якісь піврокові е- або на рік контракти. Може так буде. Не знаю, як це все буде відбуватися. Це, це для мене, для мене теж таке питання не закрите.
Складне питання, я розумію, так. Але взагалі, я, як ти внутрішньо відчуваєш? Ти хотіла б, е, посвятити себе материнству, чи все-таки хотілося б якось поєднувати? Я розумію, що в тебе дуже, е, набутий такий досвід великий, і ти дуже багато сил поклала в це, і як ти зараз себе відчуваєш внутрішньо?
Точно я не зможу стати просто матусею вдома і точно я не зможу лишити сім'ю і будувати кар'єру. В цьому питання усього мого життя, як це поєднати. І саме це, <laughs> мені здається, ну, я буду дізнаватися по ходу, знаєш, як, як буде йти і як я буду це сам... Ну, я не знаю, я буду дивитися, але і не туди, і не сюди. Тобто мені прийде, прийдеться це поєднувати. Може, я якось перейду зі сцени, як я кажу, поїхати на місяць, але не на, ну, не надовго, і робити щось своє, що буде мені приносити те ж саме, знаєш, відчуття задоволення. Може так.
Ну, я впевнена, що ви знайдете правильне рішення.
Може тренувати, знаєш, подивимось.
Так, так, щоб, е, ви обоє себе змогли реалізувати і також поєднувати це із щасливим материнством. Тому я впевнена, що в тебе все вийде. А, скажи, будь ласка, ти вже згадувала про те, що Америка – це, мабуть, не та країна, де ви б хотіли осісти після закінчення війни, чи хотіли б ви повернутися додому?
Я дуже хочу. Костя взагалі не прив'язаний ні, ні до сім'ї, ні до... Ну, він такий спокійно залишає все е, в минулому. А я ні, я дуже люблю свою сім'ю, я дуже за ними сумую, ми кожен день зізванюємося, плачемо. Е, тому я б дуже хотіла повернутися в Україну, я дуже люблю Україну, е, але ну, Як це вийде, коли це вийде? Під час війни точно ні, бо я не бачу сенсу вести туди Костю. Мене зрозуміє кожна жінка, якщо ми вже так вийшло, що ми виїхали, вести того, туди його, як би сильно я не любила Україну, помирати я не хочу. Бо в мене син, і я хочу, щоб він був його батьком. Ось тому е, під час війни точно ні. Після війни, я думаю, ще рік точно там буде просто кавардак, де буде непонятно, що відбуватися, як мінімум, а може й більше. Хотіла би, але може я сама з'їжджу, Дені вже буде дорослий <laughs> на той момент, може йому буде декілька років, і може я сама з'їжджу, знаєш, до своїх без Кості, може так. А може з сім'єю зустрінемось десь в Європі. Але під час війни не планую повертатися точно.
Я зрозуміла. І останнє запитання. Що перше ти хотіла б зробити після нашої перемоги?
<laughs> Поїхати в Україну. <laughs> Я дуже цього хочу, дуже. По-любому, я, я собі дуже часто уявляю цю картину, як це відбувається. Коли я жила в Україні, думала, що все, ми там будемо і до кінця війни, і все. Я бачила картину, як ми з вікон викидаємо там якісь речі, всі кричать, на вулиці люди починають бухати шампанське, знаєш, зриваються якісь <laughs> фейерверки. Тут такого не буде, але я, ну, уявляю, як це буде в Україні. Я дуже мені шкода, що і мене там не буде в той час, але я буду святкувати це тут, і, мабуть, перше, що я зроблю, це, е, не знаю, обдзвоню усіх своїх родичів, усіх, хто залишився в Україні, е, і ми будемо по відеозв'язку, може, <laughs> пити якесь шампанське. Але обов'язково я хочу повернутися, дуже хочу.
Супер.
Це моя рідна країна.
Ліза, я тобі дякую за це інтерв'ю. Я дуже рада була з тобою піс- поспілкуватися. Е, Дуже давно слідкую за твоїм інстаграмом, е, друзі, тому якщо е, вам було цікаве це інтерв'ю, залишайте лайк, підписуйтесь на наш канал. Е, Я залишу також під описом відео е, інстаграм Лізи. Ви можете слідкувати також за її життям в Америці. І е, слава Україні! І не забувайте донатити, донатити на Зе Се У, тому що це нас приближає до перемоги.
Обов'язково. <laughs> Гарного дня тобі, була рада з тобою спілкуватися і всім па-па. <laughs>
Взаємно, Ліза, дякую, гарного дня.
Дякую, пока.
Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що були з нами. Надіюсь, це інтерв'ю було цікаве для вас. Якщо у вас залишились питання про роди в США, пишіть їх в коментарях. А також підписуйтесь на інстаграм Лізи, я залишу посилання внизу. Підписуйтесь на наш канал, на інстаграм, ставте лайк, а, м, майте гарний настрій, не забувайте донатити на Зе Се У. Слава Україні!